У золотистому кольорі є Honor 7A, бюджетний смартфон, ціна 1200, є ось такі коцочки невеличкі, потертості, але працює телефон повністю добре, весь перевірений та протестований. Тут іде мікророз'єм, зі всіх сторін покажу, є роз'єм на навушники 3,5. По екрану є легкі потертості, але незначні. Телефон працює досить добре. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, система про телефон. Honor 7S, версія Android 8.1, 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 16 ГБ. Покажу ще камеру. Тут простенька камера, простенький телефон для самих звичайних задач. Ось така камера. В комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, це є або будь-який інший пристрій. Є різні варіанти, дорожчі та дешевші. Пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.